Давно вже відео не знімав, займався справами своїми, іншими. І хочу зараз сказати, розповісти про ріпак. Це Хмельницька область, якщо не помиляюся. Сьогодні у нас 22 травня. І ми бачимо такий ріпак. Він вже відцвів, такий бліденький, нібито поганенький. Ну, ситуація така, ви зрозуміли, що були дуже сильні морози, дуже сильно він пошкодився, багато от повідпадало стручків. Тут багато не доцвіло, багато взагалі не дорозвивалося. І зараз в нас іде вже без дощів 20 днів засуха, вітри, не випало ні міліметра опадів. Тому що треба робити? Ми зараз за цей ріпак забули, опустили всі руки і не знаємо, що робити. Чекаємо урожаю. Як би це з одної сторони правильно, але з другої сторони ми бачимо, що всі прогнози, що ріпак не дасть урожаю, і ціна вже прогнозується більше 500 євро. Що ми маємо зараз зробити, якщо хочемо отримати великий прибуток? Бачите, тут теж багато нема. Що маємо зробити? Ми маємо насамперед зараз по цьому ріпакові внести обов'язково системні інсектициди. Обов'язково. Добавити системні фунгіциди. Ну не тільки з несильною нагрузкою такою, щоб він висох. І при можливості додати трошки або мікродобрив, або зараз або мікродобрив додати, або додати, скажімо, щось з азотних добрив. Ну, десь карбаміду по 5 кг. Зробити це десь ввечері, в ніч, додати десь, щоб роса була. Це буде ідеальний варіант. Ну, по кількості води тут вже визначайтеся самі. Особисто я би вніс десь ввечір при росі по 50 літрів води. Дронами не робив би б таку суміш, тому що дуже висока концентрація вийде. Або якщо ви не можете 50 літрів чи боїтеся 50 літрів води робити, ну давайте десь літрів по 200-300 літрів води. Ми обов'язково це зробити, і ви піднімете урожайність, ну, більше, ніж відсотків на 20-30. Це воно себе виправдає. Якщо тут ми бачимо по цьому ріпакові, ну, 2 тони буде, то ви можете там 2,5. А якщо це зробите два рази ще, Так, там, і через кожних хоча б 15 днів протягнути його вегетацію хоча б до кінця червня. Це буквально півтора місяці, ви отримуєте, і на цьому ріпакові можна отримати більше 3 тонн. Я таке робив. На експериментах з господарством ми робили, вони задоволені. Тоді рік не такий складний був, але вони отримали за 4 тони. Ну, їхні сусіди всі отримали по 28 центнерів. Тому хочете вірте, хочете ні, хочете робіть, хочете ні. Ну, така можливість у вас є. Все, всім гарного дня. При можливості підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що буду частіше знімати відео. Всім гарного дня і гарної погоди.